Смерть забрала ще одну жертву серпневої сутички. Так і не вийшов з коми двадцятип'ятирічний нацгвардієць Богдан Дацюк. Він став четвертим загиблим внаслідок трагічних подій під Верховною Радою тридцять першого серпня, коли один з мітингувальників кинув у будівлю парламенту бойову гранату. Майже місяць лікарі боролися за життя хлопця, штучно підтримуючи його серцебиття.
Все, що було можливо по, м, по відношенню до лікарів, було зроблено. По відношенню до нього зі сторони лікарів було зроблено. Е, тридцять першого нуль восьмого п'ятнадцятого він поступив до нас в відділення. Е, був привезений лік-, е, каретою швидкої медичної допомоги. Е, практично вже зразу з прийомного покою хворий був поданий в операційний блок і був оперований, е, одночасно трьома бригадами.
Під час тих трагічних подій пліч-опліч із загиблими нацгвардійцями стояв Олексій. Він і сам отримав важкі поранення, але, не дивлячись на пережиту небезпеку, усміхається, пригадуючи дружбу з Богданом Дацюком.
Но он был спокойный, он такой спокойный, не ругался никогда. Он всегда был за коллектив. Вот. Помню, как конфету с ним вместе делили <laughs> на ка пэ пэ.
А ось той день Олексій і досі згадує важко.
Ну, а вы как думаете, с наших погибло четыре товарища, куча раненых с нашей роты. Как вы думаете, легко это, ну, вспомнить? Это очень сложно. Вот до сих пор сами никак нормально не можем на ножки встать, но более-менее получается.
У нейрохірургічному відділенні, де лікарі так намагалися врятувати важкопораненого Богдана, у важкому стані перебувають ще двоє бійців. Того трагічного дня двадцятиоднорічний Руслан отримав важкі черепно-мозкові травми та пошкодження ніг. Каже, ті вибухи сняться йому й досі. Ох ти ж! Медики обіцяють поставити на ноги усіх, хто досі перебуває в шпиталі. Утім, четверо з них вже більше ніколи не зможуть віддати честь батьківщині. Вже завтра вісімсот патрульних складуть присягу та заступлять на чергування у Харкові. Сьогодні їм вручили сертифікати про закінчення курсів первинної професійної підготовки поліцейських.
Я вас хочу привітати з закінченням навчання. Пройдений немаленький шлях, але це тридцять відсотків того шляху, який нам доведеться вам пройти. Буде і хороше, і погане. І все це буде залежати від нас.
Завтра у Катерини перше чергування. Дівчина зізнається, що дуже хвилюється.
Ну, очень неожиданно, очень быстро все закончилось. Полтора месяца пролетели мгновенно. Было очень много интересных людей, одногруппников, преподаватели замечательные. Очень много новой информации, и я надеюсь, что она вся ляжет хорошо в голову и Э, Будем достойно применять ее на практике.
Віталій за фахом рятівник, утім в душі поліцейський. Каже, тримісячне навчання було цікавим, та й сам готовий до змін.
Ну, мы как-то должны менять эту страну. Вот. И кто, кроме нас, это будет делать?
Євген Мельник нагадав своїм підлеглим, що головним завданням поліцейського є служити та захищати громадян України, чітко дотримуватися норм закону і з честю виконувати свій професійний обов'язок. Замість лісопосадки – одні пеньки. Так нахабно і водночас оперативно працювали полтавські майстри лісу. Цінні породи дерев вирубували, вантажили та продавали на дрова.
Было задокументировано и остановлено четыре грузовика, которые полностью были э, гружены э, вырубленным лесом. Из них сорок шесть деревьев составлял э, дорогие породы дуба. Э, Всего э, общая сумма ущерба, э, которая оценена экспертами э, от незаконной порубки именно на этих четырех грузовиках находившегося леса, составляет э, более шестисот тысяч гривен.
Правоохоронці вилучили вісімдесят шість вирубаних дерев, з них сорок шість зрубів дуба. Як з'ясувалося, організатором такої незаконної справи виявився тридцятирічний полтавець, а допомагав йому ще один подільник.
Указанные граждане использовали э, незаконный лес э, для реализации его населению, а также для реализации его в цеха, где из него изготавливалась мебель, паркетная доска, и уже в дальнейшем он попадал на прилавки наших магазинов.
Оголошення про продаж зловмисники розміщували в інтернеті та газетах, адже зараз такий товар користується неабияким попитом. Самі місцеві жителі обурені такою масштабною діяльністю місцевих лісорубів. Кажуть, вирубаним деревам вже понад сорок років і називають це варварством.
Вирубані в основному дуби. Майже сам, поки я пройшов, далі ще я не ходив, не дивився, тут де побачив, це дуб, причому дуб, якому не одне десятиріччя. Звичайно, це ніяка не чистка, чистої води браконьєрство.
За незаконну порубку лісу подільникам загрожує чималий штраф або до трьох років позбавлення волі. Наразі їхня вантажівка на штрафмайданчику, а самі браконьєри лісу дають свідчення у міліції.